Людмила Давидюк. Точка опори. Василь Григорович повертався з похорону батька. За вікном автомобіля, який на шаленій швидкості мчав порожньою нічною трасою, лишались містечка, села, люди з неповторними долями. І так само швидко, мов кадри фільму, у пам'яті зринали і зникали найяскравіші епізоди власного життя. Василь був наймолодшим із п'ятьох братів. Батько навчив хлопців любити й цінувати життя. Із раннього дитинства вони були привчені до праці і відповідальності за дане слово. Завдяки пекучим кривавим мозолям знали ціну хліба. А ще в сім'ї панував культ щирості, людяності і взаєморозуміння, яких зараз йому катастрофічно бракувало. Минали роки, брати розлетілись, звели власні гніздечка, створили сім'ї. Нарешті і у серце Василя бурею неповторних почуттів увірвалося перше незабутнє кохання. Чотири роки палких зустрічей от-от мали завершитись пишним весіллям. Того вечора він, як і завжди в суботу, зустрічав свою Марійку з автобуса. Але кохана пройшла повз нього під руку з іншим, навіть не глянувши на ошелешеного хлопця. Тільки посмішка її, як оскал шакала, врізалася в його пам'ять назавжди. А ще болючіше, як камінь, ударили слова і сміх її подруг. Оце наречений, і квартиру має, і машину, не те, що ти. Отак несподівано і круто повернулося Василеве життя. Старший брат покликав до себе, наполіг, щоб вступив на вечірнє відділення інституту. Вибив гуртожиток, допоміг грошима, влаштував на роботу, а ще познайомив із людьми, завдяки яким Василь зміг піднятися до висот, про які він, сільський хлопчина, навіть мріяти не міг. Потім дуже допоміг тесть і вже його, Василя, знайомства, мужність і твердість духу. Чи кохав він свою Тетяну? Цінував, поважав, пишався її красою і розумом, тактом і вмінням жити, був вдячний за сина. І відчував постійний страх у найінтимнішій миті назвати її Марійкою. А та вже стільки років байдуже проходила повз нього у снах, залишаючи після себе лише тугу та розпач.
Василь Григорович стояв на вершині величезної фінансової імперії. Його боялись, його поважали, йому заздрили. Він мав усе і нічого. Бо що влада і гроші порівняно з душевним спокоєм і вірним взаємним коханням. Чоловіка невимовно пригнічувало те, що вже довгі роки для дружини, сина та всього оточення він був просто мішком із грошима. Сьогодні перервалася остання ниточка, що єднала його з безтурботним дитинством і щирістю рідного дому. Охоронці, які працювали у Василя Григоровича не один десяток років, як ніхто відчували стан свого боса. Упродовж усього життя син і батько розуміли один одного без слів. Це була та особлива чоловіча дружба, про яку складають легенди. Душевний біль заполонив усе його єство. Наказав їхати на вокзал. Без будь-яких пояснень відпустив охорону і сів на потяг. Лише залишившись у купе сам, почав потроху заспокоюватись і під ритмічний стук коліс навіть задрімав. Василь Григорович уже тиждень знімав кімнатку, з вікна якої милувався безмежним простором морського узбережжя. Залишившись наодинці із собою, він знову і знову обмірковував прожите життя, аналізував слова і вчинки, намагався зрозуміти причини багатьох подій і наслідки від його особистого втручання в них. Надвечір пішов прогулятись, а коли стомився, зайшов до маленького кафе випити філіжанку кави. Його столик стояв у затемненому кутку. Тому не дивно, що жіноча компанія, яка ввалилася з вигуками і галасом, не помітила його. Жіночки вже були добре на підпитку, тож про свої пригоди і досягнення розповідали не криючись. Коли почув її голос, серце аж завмерло. Так, це справді була Марійка. Вона майже не змінилась, бо куди б мала зникнути краса, коли вона є. Із жахом і огидою слухав її сповідь про бридкі походеньки, про інтрижки з мужчинами лише за вечір у дорогому ресторані. Перед ним розкрилася душа звеличеної і обожнюваної ним жінки, і з цієї душі тхнуло смородом і гріхом.
Цілу ніч не міг знайти собі місця, блукав містом, потім довго-довго сидів на березі, слухаючи шум моря. Не щувся, як і задрімав. Був уже ранок, напоєний світлом і теплом, коли Василя Григоровича розбудили чужі голоси. Не встиг і озирнутися, як теплі ніжні рученята обняли його за шию. Чому ти сам? Тебе також покинув татко, чи ти теж хворий? Почувся дзвінкий дитячий голосок. Від тої турботи, ласки і ніжності у чоловіка аж сльози виступили на очах. Настуню, ти знову за своє? Підоспіла захекана жінка. Матусю, але ж він плаче. А ти ж сама вчила, що не можна лишати людей у біді, щебетало мале янголя. Вони одразу потоваришували. Настуня увійшла в його зболене серце теплим лагідним промінцем. Душа, яка до того тільки боліла від зради й самотності, забриніла і розкрилася для нових добрих почуттів. Ця зустріч стала поворотним пунктом у його житті. Настунчина хвороба була єдиною причиною, чому сім'ю покинув батько. Молодий чоловік хотів жити повнокровно, весело для себе, у його житті не знайшлося місця для хворої дитини і згорьованої змарнілої жінки, її матері. Без пояснень і обіцянок він просто пішов, не залишивши по собі ні добрих згадок, ні надій. А Ольга вперто боролася за життя і здоров'я донечки. Навіть лікарі дивувались, як з таким діагнозом дівчинка не тільки живе, а й нормально розвивається. Молода жінка, всупереч невтішним прогнозам, вірила і сподівалась на краще. Довгими безсонними ночами у все нових лікарняних палатах вона не плакала, не тужила, не жаліла втраченої молодості і вроди. Вона молилась і просила допомоги. Просила і щиро вірила в Боже милосердя, і допомога, порятунок надійшли. Їх приніс чоловік, у якого були блакитні-блакитні очі, такі, як небо її дитинства, безхмарне й чисте. Василь Григорович рішуче витер сльози, пригорнув до грудей її доню, а потім довго і прискіпливо випитував усі деталі їхніх поневірянь. Слухаючи моторошну розповідь матері з великої літери, він чітко усвідомив, як житиме далі. Завдяки цій випадковій зустрічі вже немолодий чоловік повернувся до життя, повірив, що є на цій грішній землі справжня любов, є тепло ніжних дитячих долонь, у яких може вміститися весь світ.
Настуня житиме. Вона буде здорова. Так просто і втомлено прозвучав з телефонної слухавки голос лікаря після надзвичайно складної багатогодинної операції. Василь Григорович слухав, а на душі ставало все ясніше і спокійніше. Через місяць літак доставив з далекої Німеччини до України його маленьку подругу. Василь Григорович відклав усі справи і сам зустрів її біля трапу літака. Ти знову плачеш? Обхопила рученятами його шию дівчинка. Це я від щастя, усміхнувся чоловік крізь сльози. З року в рік у Василя Григоровича все більшало отаких маленьких друзів. Він повертав хворих дітей до життя, оплачуючи рахунки надскладних операцій. Тепер і його власне життя було наповнене змістом, і його праця була потрібна, бо ті папірці з багатьма нулями були гарантією чийогось здоров'я. Вони повертали щастя, давали зелену вулицю надіям і вірі в добро та справедливість.